У зв'язку з тим, що на мене сьогодні поклали таку почесну місію відповідати за літературну частину нашої програми, так мені і доведеться зараз робити. Хоча Василь вже робить вигляд разом з Оленою, що вони нічого не мають до львівських батярів, але це так не є насправді.
Ну що, про що ти казала?
<laughs> Навіть не слухають. Але в будь-якому разі хочу зараз з приємністю представити наших гостей, львівську відому письменницю Галину Вдовиченко, а також Ірину Балбек, це бренд-директор видавництва «Граніте». І будемо говорити про таке унікальне видання, яке було створено у видавництві «Граніте», а авторкою видання, звісно, є Галина Вдовиченко, і унікальність його в тому, що це перша дитяча книжка. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Книжка називається «Мишкові миші», так? До речі, наші глядачі зможуть її отримати, якщо дадуть правильну відповідь на запитання, яке сама пані Галина і вигадала. Пані Галина, яке буде запитання?
Я дам три можливі відповіді на це запитання. Це стосується авторської рекомендації, як читачеві поводитися з цією книжкою.
Угу.
І пропоную вибрати правильний варіант. Варіантів три. Перший – це не давати дітям до рук цю книжку, бо вони її можуть подерти, зіпсувати, а читати тільки в руках дорослої людини. І це перший варіант.
Угу.
Другий – давати читати, але постійно казати, ти ж там обережно з тою книжкою, дорога.
Обережно. Угу.
Третій варіант – дозволяти дітям робити з цією книжкою все, що завгодно, і навіть малювати. Там є дуже цікаві такі моменти в цій книжці в оформленні. Там є шпалери, на яких миші пишуть щось, записують, хлопчик цей Мишко пише, і навіть мама йому може.
Знаєте, пані Галино, так нечесно. Якщо ви письменниця, то це добре. Для чого ви журналістів позбавляєте їх функцій під час ефіру? Ви вже все замість мене підказали. Я традиційно тут підказую.
А в мене є ще один варіант. Можна гризти, як це зробили миші, мабуть.
Ну, це погрижена давно вже книжка.
Це вже такий дизайн. Це художниця, напевно, так надгризає всі книжки, правда?
В нас є уважний глядач, який, можливо, сьогодні був на презентації і зможе дати правильну відповідь на це запитання. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Мене Наталя, я мама трьох прекрасних дочок, середній дитині на 4,5 роки, молодша наша має 2 місяці, <laughs> тому ми дуже цікавимося літературою і, звичайно, що я б своїй дитині давала і читати, і розповідати, і щоб дитина фантазувала, і щоб вона просто цю прекрасну книжку могла б відкрити для себе світ гарної української поезії.
Гризуть донечки книжки, чи ні?
<laughs> Дякую вам за вашу роботу.
То який варіант ви для себе обрали? Скажіть, будь ласка, перший, другий чи третій?
Ну, тобто той варіант, який
Третій варіант.
Можна?
абсолютно дає можливість дитині пізнавати цей світ.
Літературою.
Дякую вам, залишайтеся, будь ласка, на зв'язку.
Дякую.
Ви цю книжку отримуєте і зможете своїм дітям читати.
Ну, не будемо бажати смачного донечкам, бо вже хтось, знаєш, погриз, але приємного перегляду і власне, гарного, напевно, розмалювання і
Це вже хтось їв.
Так, надзвичайно яскраві насичені кольори.
прочитання.
Про дизайн і оформлення ми ще з пані Іриною зараз поговоримо. От, пані Галина, чому, власне, виникло бажання написати саме дитячу книжку? Адже не кожен письменник, дорослий автор, до речі, наші глядачі, напевно, вас пам'ятають, коли ви презентували свої дорослі книжки, романи. Не кожен письменник може писати для дітей. От у вас так виникло таке бажання. Давно це?
Ой, одночасно. Я от як першу свою книжку писала, роман «Пів'яблука», і водночас паралельно писалася оця книжка. Єдине, що в них такий «Пів'яблука» вже добре так почуває себе на полицях книжкових, а ця книжка тільки зараз побачила, вийшла до глядача.
Угу. Угу.
От, але я маю дуже багато задумів дитячих книжок, де деякі книжки написані так на третину, на чверть, на половину.
Угу.
І мені страшно цікаво от писати для дітей і взагалі з дітьми мені дуже приємно. От мені часом навіть хочеться сказати, якщо є і дорослі діти, мені хочеться сказати дорослим: залишіть нас. І все, і ми будемо бавитися, дуріти, я їм буду читати. Тут в цій книжці, до речі, мамам чи татам, які будуть читати тим дітям, які ще не вміють читати, тому що ця книжка взагалі, мені навіть важко визначити, для якого віку вона. Для середнього шкільного, для молодшого шкільного віку, для тих, хто ще не читає. Але дорослим треба готуватися до того, що треба прочитати, це дуже музична книжка, ті мишки створюють рок-гурт.
Угу.
І прочитати треба деякі моменти так, щоб дитина відчула ті звуки, той ритм.
Угу. Тобто
І навіть діти швидше це підхоплюють. Я бачу, що в дітей це виходить краще. Вони одразу читають так, як треба.
це не просто розповідь про щось, це такий от заклик слухати ще якісну, напевно, музику потім, коли ці діти, які цю книжку прочитали, потім будуть якось для себе, напевно, обирати.
Це розділи в книзі.
Так.
Ну.
Джойстик, це так іде перша мишка, мишкова домашня миша, джойстик комп'ютерна мишка, баська лабораторна миша, Гібсон смітниковий щур, Глаша гламурна мишка, Лилик він же кажан, Олько камуфляж польова миша, потім йде розділ бійка і концерт. Ви впевнені, що ви правильно за порядком поставили?
Спочатку концерт, потім бійка.
Так.
Ой, мої миші.
Чи це так в дітей традиційно, а в дорослих навпаки?
Добре. Там ті мої миші, вони настільки різні, як ви вже прочитали, що часом здається, як вони взагалі
Угу. Не могли не побитися просто.
Чи це було під час репетиції?
знайдуть спільну мову.
Вони і билися під час репетиції, і з'ясовували стосунки в якийсь інший спосіб.
Нормальні рокери, ну чого.
В них часом здавалося, що нічого в них не вийде, так як часом в дорослих. От це трапляється.
Угу.
Треба зробити якусь спільну справу, а всі такі різні, ніхто не хоче поступитися. Але коли мають класну ідею, коли всі люблять, як в даному випадку, музику, коли в них одна мишка – це композитор, друга мишка пише вірші, третя мишка, як Лилик Кажан, він просто випадково з'ясовується, що він своїми крильми чудово може на торшері вибивати такий дріб, що вони думають, боже, та ми маємо готового барабанщика.
Барабанщика.
Ну гаразд, відкрийте секрет фірми. Хто з мишей надгризав оцю фірмову вкладинку?
Це, напевно, пані Ірина знає.
Чий дизайн?
Я думаю, що це Грані Т там постаралися всі.
Граніта?
Це командна робота була, і кожен надгриз.
Зрозуміло.
А чому виникла взагалі от в Граніте ідея зробити саме подарункове видання це?
Насправді ми продовжуємо вже нашу традицію.
Угу.
Щороку ми видаємо кілька подарункових видань, тому що ми думаємо, що мають бути різні видання, і ми хочемо запропонувати батькам таку гідну альтернативу, скажімо, іграшкам, гідний подарунок для дитини.
Угу.
І подарункове видання, воно відрізняється від звичайного, того, що, можливо, там розраховано на буденне, так би мовити, читання, тим, що створенням саме цілісного продукту, коли велика увага приділяється візуальному ряду.
Угу.
Цю книгу, як ви бачите, її приємно тримати в руках, її приємно роздивлятися, приємно доторкнутися.
І дозволено розмальовувати.
Тобто вона несе розмальовувати, ну от пані Галиною дозволено, так.
Це взагалі унікальне явище розмальовувати <laughs> книжки.
Угу.
Тому концепція взагалі книги так детально дуже пророблялася, кожен образ.
Угу. Ви узгоджували це з письменницею?
Нам приємно.
Пані Галина брала участь у тому, що оце так, оце
Так.
Я їх уявляла, я їх дуже добре уявляла собі, тих мишок.
справжній рокер, у нас гітарист, напевно.
А є якісь людські прототипи ваших героїв? Тобто ви когось описували?
Ну, там є мишкова миша, це моя товаришка така є, яка любить, знає, їй дуже це подобається, крім того, що в продовженні вона набере зайвої ваги.
Вона про це знає? Чи вона зараз перше почує?
І вона мені сказала, ні, не товаришка, а та мишка, яка завжди
Товаришка?
Це вже пророцтво.
постійно хоче їсти.
Ага.
І вона всюди, в неї перше, що вона запитує, що ну де ж їжа, коли ми будемо їсти. Олько Камуфляж, він не має конкретного прототипа, але він, скажу відверто, це мій улюблений герой в цій книжці.
Мік Джаггер.
І сьогодні мені одна дівчинка сказала, що їй теж це, вона встигла прочитати в потязі Київ-Львів, і сказала, що їй найбільше подобається цей Олько, він такий, в нього прізвисько мілітаріст, він постійно всіх підозрює, там в нього таке...
Угу. Угу. Угу.
Але насправді він дуже подібний на якогось такого, от, <laughs> хто втік з військового.
Він втік з військової лабораторії, чи? Чого ви на мене дивитеся?
Він теж батя, напевно, десь в душі просто.
Так.
Не сьогодні, так?
Запитували мене, звичайно, і казали, мені страшно сподобалася оця ідея з тими шпалерами, коли кожен герой новий, який з'являється в книжці, спочатку дається його портрет, і всі шпалери записані. Наприклад, мишка плюс сир дорівнює і 3 сердечка. Або, ну, там багато таких просто прикольних, веселих моментів, які мене навіть підштовхнули до деяких ідей щодо продовження цієї книжки.
А хто був першим критиком вашої книжки?
У мене донька моя читає завжди мої всі рукописи перші. От, і я вже її випробувала цю книжку ще коли вона, ну, теж в рукописах, на дівчинці своєї товаришки. Львів'янка, це Анічка, така дівчинка, і вона слухала, як її читають цю книжку, ще не існуючу, і малювала вже тих героїв. І я маю, от перший ілюстратор, це не Аня Сервіра, яка чудово проілюструвала цю книжку, а це інша дівчинка, Аня наша львів'янка.
Також Аня.
Я маю цей її такий аркуш з тими всіма мишками. І це для мене був такий сигнал, що, мабуть, таки дітям.
А були критичні зауваження у дітей?
Щодо книжки?
У дітей так, а чому так і не так? І ви зразу виправляєте. Так, я це врахую.
Ну, поки що ні. Якщо будуть, я це врахую в продовженні.
Які тоді тварини на майбутнє, які книжки дитячі на майбутнє?
Ой, Василю, стільки багато-багато звірів.
Звірів так багато.
Наперед не можна, напевно, розкривати, поки не дописано, так?
Ну, от я вам хочу сказати, я не збиралася писати продовження. Мені здавалося, що це закінчена історія, і я вже вся була в інших дитячих книжках.
Концептно все закінчено.
Натомість подзвонили, написали мені по електронці з Грані Т і запитали, чи буде продовження. І я їм написала, що ні, ну я не збираюся писати. І в тої ж хвилини я зрозуміла, що продовження буде. В мене просто якесь таке зернятко
Впало на благодатний ґрунт.
з'явилося. Я поїхала на роботу, і в маршрутці я вже повністю склала. У мене такого, до речі, не було ніколи, щоб я буквально, скільки я там їду на роботу, півгодини, вся історія готова от від початку до кінця, ну крім якихось там дрібниць, вона вся повністю, я вже знаю, як це буде.
Тяжке життя письменника, в маршрутці тяжко писати.
В маршрутці чудові ідеї приходять в голову.
Як ви записали?
Я не знаю, як би було
Але не записувабельні, правда?
приїхати і записати на роботу чи додому потім.
Ага. Не забути головне.
Так.
Пані Ірино, взагалі, коли ця ідея виникла надрукувати саме в такому форматі цю книжку, от я знаю, що часом Граніте навіть спеціальну техніку закуповує для того, аби видати якісно те чи інше видання, як було з Гоголем, наприклад. Тут спеціальна техніка використовується, чи є всі засоби в Граніте, <laughs> так, крім
Миші.
Ні, ну, по-перше, друкує наш партнер.
мишей.
І ми, до речі, Приємністю можемо констатувати, що у нас є такий партнер, який не боїться складних завдань, тому що дуже часто це складне завдання, так.
Тобто це складне завдання, справді, от таку книгу видати.
Коли вони почули про наші ідеї, що ми хочемо там, щоб вигризли, ми хочемо таких фреза.
І така відповідна аплікація вирізка.
Ага, тобто оце насправді найскладніше.
Що найскладніше насправді?
Не знаю, насправді тут взагалі в цій книзі багато ручної роботи.
Технічно? Ага.
Коли вони навіть про все це почули, вони схопилися за голову, потім день подумали і сказали, давайте робити.
Угу.
От це приємно, що є.
Спробуємо, так?
І взагалі ідея нашого видавництва головна, що ми видаємо українську книгу. Це книга українських авторів, це книга українських художників і це український друк. І з такою книгою ми можемо гідно представляти нашу державу не тільки на рівні країни, а й на міжнародних якихось конкурсах і форумах. Ми пишаємося тим, що у нас вийшло. От і сподіваємося, що вона буде представлена так само, як, наприклад, ті самі сни Ганса Християна і інші наші книжки подарункової категорії.
Угу. Що ж, дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії, презентували цю гарну книжку нашій глядачці, яка тепер буде читати її своїм дітям, а також буде дозволяти їм її розмальовувати, адже там є таке призначення. Що ж, бажаємо, пані Галина, вам ще натхнення, творчості і сподіваємося, що вже найближчим часом ви прийдете до нас з продовженням мишкових мишів. <laughs> Так? Тобто це буде якась друга частина, можливо, буде мати іншу назву, але це вже ми з'ясуємо тоді. Дякуємо вам, а зараз пропонуємо вам подивитися сюжет, який стосується також Львівського фестивалю, який давно вже презентує наш Львів як такий гарне місто, і цей фестиваль навіть до себе прагнуть перетягнути багато інших міст України.